Вітаю! В ефірі програма «У дорозі». Ми знайомимо вас з героями шляхів, простими робітниками, автолюбителями, колекціонерами та спортсменами. Життя крізь призму дороги. Сьогодні у випуску топ-гонщики і їхні суперкари. Демонстрували машини під час четвертого етапу Кубку України з драгрейсингу. Як пам'ятаємо, стартував кубок у травні на аеродромі у Широкому. Два етапи пройшли у Тернополі, завершується залік там, де й брав початок – під Запоріжжям. Від самого ранку над машинами чаклують господарі та цілі групи механіків. Команда Нісана Скайлайна, найшвидшої машини в Україні, відмахується, мовляв, ніякої магії.
Это все только математические расчеты. Объем у него 3 литра. Ну все. Стоит вот маленькая турбинка.
Откуда магія?
Душа, душа, вложена в машину душа. Вот она и работает.
Пілот і власник Нісана Скайлайна Андрій Кравченко все ж розповів, що машину перебрали геть цілком.
Купил я ее тысяч за 30 долларов года 3 назад. Полностью пересобрал, заново остался один кузов. Ну и кузов тоже делал. Все от Nissan, но просто другие запчасти. Она раньше ехала 9,4 секунды, когда я ее купил. Я ее всю разобрал, все запчасти продал, купил новые, собрал заново.
Найкращий результат ця краля продемонструвала влітку у Вінниці на чемпіонаті України – 402 метри за 7,82 секунди.
Очень тяжело повторить такие времена, это, ну, очень много зависит. Зацеп, резина, старт.
Потенциал этой машины, ну, гораздо серьезнее, чем вот всего получается реализовать здесь. То есть можно составить конкуренцию даже, ну, мировым лидерам в этом классе.
Ще один Нісан, тільки у новішому кузові з об'ємом 4,1 літра, потужністю 900 кінських сил, приїхав теж з Донецька. Його господар каже, на сході України драгрейсинг дуже популярний.
Жаль, что у нас нет такого роскошного аэропорта, чтобы можно было взлетки гонять. Поэтому мы все только мы в Харьков ездим, в Запорожье, спасибо, вот вы организовали. А так в Киев постоянно ездим, Винница.
З донецькими суперниками Дмитру доведеться потягатися у повнопривідному класі. Ще Нісан виступає у категорії стріт – машини, що використовуються у повсякденні.
Дружба в Донецке. По-любому.
А вот когда...
И на финише дружба начинается, а на старте нет дружбы.
З Донецька приїхав і запорожець. Його будували півтора року. Намагалися зробити достойного суперника харківському зеленому.
Инвалидский Запорожец с ручным переключением был. Вот. Сейчас он порядка 300 лошадиных сил. И разгоняется 12 секунд до 200 км в час.
А что? Тільки харків'яни розчарування дня свого знаменитого зеленого запорожця на ім'я Халк не виставляють на гонки. Красень у травні під завісу змагань як відмовився їздити, так і досі на ремонті.
Запорожец на глубокой реконструкции. Вот. Мы в этом году начали сезон не очень удачно, сломали много запчастей, моторов и всего остального. И пришли к выводу, что нам нужно глобально модернизировать его, и решили установить абсолютно другой двигатель большего объема, 3 литра, другую трансмиссию с коробкой автомат. Вот. Но на это, соответственно, нужно достаточно денег и достаточно времени.
Харківська БМВ закриття Кубку України, до речі, як і його відкриття, вирішила відсвяткувати поломками. Команда усю ніч провела коло машини, тож зараз їх журба та горе з ніг валить.
На BMW сломали сцепление, поменяли его здесь же, в Запорожье, нашли каким-то чудом. Но оно не справляется со своими обязанностями, то есть оно буксует. Потом за счет клея, за счет того, что у нас большой наддув, сломали привод на старте. Вот. Привод сейчас поменяли, сцепление не держит, привода рвет. Ну, в общем, машина, думаю, сегодня сверхрезультатов, на которые мы ожидали, она не покажет. Что-то нас как-то, не знаю, надо то ли как-то тут чаще бывает, что ли, не любит нас Запорожье.
Уся надія команди Андрія Костіна на «Ладу Калину». Машину побудували потужну, пілота характеризують як людину успішну і божевільну, у хорошому розумінні.
Этот автомобиль в чемпионате Украины, класс до 2 литров, самая быстрая машина в Украине. Здесь установлен двигатель 1.3 турбо, мощность порядка 250 лошадиных сил.
А со скольки вы выезжаете?
Время лучшее 12,8 этой машины. Это достаточно достойный результат. Предыдущий рекорд был 13,2.
Відома харківська Нива, як завжди, обіцяє не підкачати. Що важливо, позашляховик з рідним двигуном виступає у класі стріт до 3,5 літрів. Автомобіль тримає першу позицію в інтернет-голосуванні за звання найкращої машини року.
Спасибо за то, что голосуете за меня. Насколько я знаю, Сережа сегодня Акимов сказал, что я на первом месте пока иду. То есть спасибо всем. Вы меня любите, я вас люблю. То есть я делаю шоу, то есть для людей. Ну, людям же интересно, когда приезжает Нива и едет время нереальное.
Одесит Вадим нічого нереального не обіцяє, хоча приїхав чоловік на скайлайні.
Обычная городская машина с музыкой, там, со всеми делами, но скажем, которая трошки едет.
У Вадима 10 років гонок за плечима.
Как в Одессе, насколько развит драгрейсинг? Ну, в основном на уровне такого средней школы, скажем так сказать. Серьезных машин мало, в основном, скажем так, малобюджетные подростки.
З Бердянська одна машина.
Класс до 2 литров стрит. Вот. Как бы надеемся попасть в троечку чемпиончиков.
Зі столиці теж один гонщик, зате який відомий і успішний, а головне швидкий Дмитро Філін на сьомому еволюшені. 3 роки машина працювала нестабільно, електроніка давала перебої. Нарешті її налаштували.
Трансмиссия родная, ну, там может быть чуть-чуть усилена. Ну, мотор, как блок, головка родной, а, ну, короче, внутренности не родные. А так, как бы. Ну, опять же, тут 2 литра мотор всего, 4 цилиндра, это 1200 сил, то есть это с 2 литров.
Дмитро прагне поставити рекорд, а разом з ним і крапку у своїй спортивній кар'єрі.
Сейчас я болею там гонками сына, а это так уже как осталось, как хобби. То я хочу вот поставить рекорд и разобрать ее, и продать, <laughs> ну, продать ее, короче, потому что этот наркотик, она высасывает деньги.
Але щороку на автомобільний наркотик спокушаються нові гонщики. Олександр з Дніпропетровська професійно виступає тільки другий сезон.
В этой машине больше 800 сил, в принципе, 2,5 мотор, полный привод. Машина построена полностью под городской класс. Мы едем в чемпионате Украины. Машину строили под чемпионат Украины. И все усилия свои сейчас прилагаем на чемпионат. У нас остался последний этап в Харькове. Поэтому сейчас сюда приехали больше для тренировки.
Два товариші, обидва Юрки, теж з Дніпропетровського регіону, приїхали скоріше не для тренування, а без тренування. У своїй Таврії Можлянський ще вночі гайки докручував. Зараз останні приготування.
Переобуваюсь на спортивные колеса, потому что гражданские вообще не цепляются за дорогу. И плюс еще впуск у меня прямоточный, фильтра снимает. Ну, опасно, но все равно, то есть, чтобы не попало ни камушек, ничего.
Це змагання для гонщика лише друге.
Хотелось бы кубок, но я понимаю, что новичок, тут я вижу тут такие серьезные конкуренты, которые не один год катаются и уже знают, как едет машина, знают полностью все. А я Практически второй день за рулем.
Починав молодик із зовнішнього тюнінгу автомобіля. Згодом затягло і під капот. Мотор машини довірив колишньому автоспортсмену.
Стоит 16-клапанный двигатель ВАЗ мощностью 217 лошадиных сил. Он настраивался в Луганске на стенде. Крутящий момент у этого мотора 215 ньютонов на метр. Это неплохие показатели, мы, в общем, довольны. Но мотор – это еще пол результата. А есть еще подвеска, колеса, трансмиссия. Ну, гонка покажет.
Ігор займається і мотором 99-ї.
Юра, который на 99-й участвует, у него больше опыта, но, к сожалению, машина не так хорошо подготовлена. Все-таки бюджет составляет определяющее, наверное, значение. Поэтому и машина у него послабее, но, как я повторяю, опыт у него гораздо больше.
Про досвід говорити нема коли. Гонщик зосереджений на машині.
Чуть что-то масло подтекает, непонятно. Может, спешил? Да сейчас будем пытаться.
Технічна комісія дає дніпропетровському Юркові час на владнання питання з мастилом. А от двигун авто дніпродзержинського Юрія взагалі здивував майстрів.
На эту машину никогда не ставилась такая голова.
Не, ну в то время не было, на 95-го года экспорт.
Вопросов нет, есть регламент. По регламенту там есть ограничения. Ну, катайся. Выдающееся времени.
Я понял.
Если будет выдающееся время, мы будем готовы, могут писать протесты.
По документам восьмерочный, то есть у меня экспортный вариант. А то, что голова одета, там 16-клапанник, ну, то есть доработки. То есть как бы допустили, но... То есть они, говорят, первый раз видят Таврию с двухвальным двигателем, поэтому, ну... Да, именно, ну, в таком кузове все, то есть, ну,
Пробні заїзди, знайомство із трасою у розпалі. Після них кваліфікація. Вона визначить учасників фінальних змагань. Юрко Можлянський проїжджає за 16,2.
Тут клей, тут надо по-другому. Я просто...
Следующий автомобиль на левую полосу.
Машина затопила. Сейчас будем пробовать.
Юрко Горобець перший раз їде за 26 секунд. Ну зовсім не спортивний час.
Машина все 100 метров 8 тысяч, там больше 8 тысяч рылась. И потом, ну, вторую просто я не включил.
А из-за чего это происходит?
Ну, мне кажется, покрытие, ну, очень скользкое покрытие. Я сейчас на бетонку стану. Лучше с бетонки стартану.
Юрко на Таврії виходить на результат 14,0. Юрко з Дніпропетровська демонструє 15,8. Та не проходить у фінал, але вболіває за друга.
Я стартовал с бетона. На клей я не выходил, то что там скользко для моей резины, для 14 размера. А с бетона стабильно получается 15,7, 15,8. Я думаю, Юра 14 секунд попадет в четверку лучших. Сегодня в стрите 14 секунд, пока вроде бы никто не выезжал. Так что, думаю, за первое место будет бороться. Будем болеть, поддерживать.
Категорія стріт. Машини з об'ємом двигуна до 2 літрів. Не обійшлося без фальш-стартів і помилок пілотів.
Третій результат у 80-го номера у Юрка. Він проїхав за 14,0. 17-й номер подолав дистанцію за 13,9 секунди. Найшвидшим виявився ВАЗ із Донецька – 13,6. Наступними змагаються автомобілі з об'ємом двигуна до 3,5 літрів. З восьми фіналістів шестеро представляють Харків. Пліч-опліч йдуть Нива під 67-м номером та БМВ під 20-м. Останній демонструє найкращий результат своєї категорії у цьому етапі змагань – 11,1 секунди. У найвідповідальніший момент БМВ долає дистанцію за 11,7. Виграє Нива з результатом 11,3.
2 года я уже практически в нее ничего не вкладываю. То есть за 2 года я поменял только турбину одну, и все. То есть мотор не делался по ходовой, там, по мелочевке. Двигатель родной, я вам открою сейчас капот, вы можете снять, посмотреть. Пускай скептики помоют мне кости.
Скептиків ми не зустріли, а от лави прихильників поповнилися. Ольга Суботіна і Василь Вірастюк, котрі не давали сумувати глядачам у перервах між заїздами, вболівали за позашляховик.
Почему-то с самого начала я отдавала свое предпочтение Ниве. Вот за Ниву я болею. Машина-зверь, это советский джип, который действительно заслуживает уважения и всеобщего признания.
У мене було бажання підійти до однієї машини, це Нива, подивитися, що там всередині. Ну, звісно, мені б не дали спробувати її на ходу.
Василь, підемо проситися у Ниві покататися.
Зараз? Ну, я би хотів.
Але не так склалося, як гадалося. Олег Ворвуль, пілот Ниви, радий побачити і Вірастюка, і Суботіну, та за кермо своєї красуні чоловік нікого не пустить. Ну а Вірастюку би дали покататися?
Кого?
Вірастюку.
Он, во-первых, в сидушку не влезет. <laughs> А во-вторых, он просто не... Я говорю, никто не поедет на ней. Никто на ней не поедет. Это машина индивидуал. Я же говорю, ее надо просто чувствовать. Ну, то есть я ее чувствую, как, знаете, как своего ребенка, как свою жену.
И вот она вам отвечает.
Да. Это же не то, что там все автоматизировано, что нажал газ в пол и до самого конца сидишь, отдыхаешь. А это надо, то есть вовремя переключить, вовремя знать, когда переключить, на каких оборотах.
За кермо суперкарів з необмеженого вуличного класу теж навряд чи когось пустять. Тут змагаються Порші, Нісан та Субару. У останнього технічний схід. Тож у трійці лідерів два Порші з Нікополя і Дніпропетровська та донецький Нісан. У фінальних заїздах червоний Порш демонструє 10,964 тисячних секунди, сірий Порш – 10,7. Переможець на Нісані майже на секунду випередив суперників – 402 метри за 9,8 секунди.
Да?
Каждый день на работу езжу, в спортзал.
Гараж за развитие
С какой скоростью?
Ну, по городу?
автоспорта Украины, поддержку отечественного производителя вручить грамоту
Нет, нормально. В пробке <laughs> все одинаково стоят.
от Запорожского автомобильного завода.
Ну, я же вам говорил, первое место.
Где?
Всем нравятся машины, которые И занимают первые места и катаются по городу.
Спорт передній привід. Перша у цьому класі Лада з Харкова. Від суперників вона відірвалася майже на секунду. Її результат 12,5. Четверте місце у цій категорії дісталося Юркові на Таврії. І нарешті найкрутіші тачки – спортивний клас повнопривідних машин. Кваліфікацію пройшли 4 автомобілі. Нісан з Білгорода їхав нестабільно – від 9 секунд до 13, тож не ввійшов до трійки лідерів. Третє місце вирвав Нісан під номером 35. Він проїхав чверть милі за 10 секунд. Виграв, ніхто в цьому не сумнівався, Андрій Кравченко. Його результат 8,1. А от другим став киянин Філін. Другий результат не тільки на етапі Кубку України, а й другий у світі результат Еволюшена.
Стабильно ехала 8,6, 8,6. Ну, то есть, как бы, чтобы вы поняли, лучшее время в мире, то есть самый быстрый вот такой, это 8,34, то есть это 0,3 до лучшего рекорда на планете. То есть, ну, они едут на другой совершенно трассе. Раньше машина не ехала, сейчас уже проблема во мне, как бы, но я немножко там не отвык уже. И адреналин, и не успеваю переключиться вовремя, и поэтому можно ехать и быстрее. То есть 8,5.
Ми так заговорилися про машини і результати, що Дмитро ледь нагородження не пропустив. Його питають: «Філін, де ти був?» А він: а що він? Він літав. Літайте високо, їздіть обережно, перемагайте та дивіться програму «У дорозі». Нові герої за тиждень.